Вітаю, вельмишановне панство. Сьогодні мені приїхала посилочка від підписника. Магнітна сітка на двері, така від мух, але якої якості, зараз ми подивимось. Знайшов Ярослава в Тіктоці. Ярослав, тобі вітання. Посиланнячко на його Тікток і на Ютуб, звичайно, буде в описі під відео. Звичайно, переходіть, обов'язково підписуйтеся. Порекомендую його канал. Дійсно, канал цікавий. Переходьте, кому цікаво, звичайно, підпишіться. Покладіть сердечка, покладіть лайки, прокоментуйте. Хлопчина розвиває свій канал. Таким чином він мені запропонував та якби бартер за рекомендацію. Я хотів купити, звичайно, вона, до речі, дорого не коштує. А хлопчина переїхав з міста до села і починає <laughs> вести свою господарку, розкручуватися з нуля. Ну, цікавий, цікавий контент. Я ненароком так натрапив на нього у Тіктоці, переглянув відео, там є дуже багато цікавих таких коротких відео, і потім ми з ним списалися, бо я захотів купити сітку. А Ярослав каже, до речі, канал називається, сторінка в Тіктоці, канал на Ютубі, Ярослав Бараник. Надіюся, Ярослав наголос правильно поставив, а якщо неправильно, то будеш вибачати. Написав йому, щоб він відправив мені сітку, а він каже, чи можете порекомендувати за сітку свій канал. Бачите, все чесно, все по правді. Я кажу, чому б ні? Хороших людей завжди радий вітати, завжди радий порекомендувати своїм друзям, своїм підписникам. Так що, друзі, обов'язково перейдіть, перегляньте. Ну, знаєте, на смак і колір всі фломастери і олівці різні. Так що, ну, кожний глядач любить свій контент. Можливо, комусь підійде. Мені підійшов. Я підписався в нього на TikTok, і потім ми списалися, і так виявилося, що він підписаний у мене на Ютубі, є моїм підписником. Ну і, звичайно, ми там поспілкувалися по телефоні, він розказав свою нелегку життєву долю, хоча він ще молодий, але все ж таки вже багато-багато чого пережив. Ну, відео не про то, а я подивлюся зараз на цю сітку, яка мені приїхала, і покажу вам. Я ще не вскривав, не дивився, не бачив. В такому подарунковому пакеті, <laughs> дякую, Ярослав, пакетик гарний. Ми домовилися, що доставку я оплачу, а сіточка буде мені вже в подарок. Ну, друзі, такої сітки, я вам скажу, у Аврорі не купите, це раз. Ну і магніти тут такі. Класна сітка. Сітка з такої, як натягнута на вікнах москітка. Знаєте, така москітна сіточка. Ось дивіться, яка вона.
Бачите, якої якості. Липучка. Це виходить на двері. На двері 90 сантиметрів там, по-моєму. І тут липучка, щоб клейка приклеювати і з другої сторони чіпляти. Я зрозумів. Магніти не маленькі, а магніти, дивіться, які здорові. Бачите? Магніти великі. Я не знаю. Це власного виробництва, вони десь там він розказував, хтось там шиє. Ну, хто захоче, перейдіть там в TikTok до нього, напишіть йому приватні повідомлення, і він вам відпише. Можливо, ви собі замовите. Я вже цього року її чіпляти не буду, я вже її буду чіпляти на наступний рік. Ну, така вона, бачите, ось так вона буде. Ось така вона буде. Розкладається і складається. Просто треба тут, щоб верх був підчеплений нормально. О, натягнутий і підчеплений. А тоді, коли вона розкладається, вона тоді хлоп-хлоп-хлоп і сама закривається. Дякую. Отака сіточка. Отака сіточка. Магніти такі довгі, вшиті в сітку. Ну, видно, що це власного виробництва перешито. Просто купляється сітка, пришивається така липучка і вшиваються магніти. Все, це будемо чіпляти вже на слідуючий сезон. На слідуючий сезон я забезпечений сіткою. Ось така сітка протимоскітна для дверей на магніта. Ну, бачите, яка вона виглядає. Зроблено в Україні. Ну, виробника тут не написано, хто виробник. Зроблена в Україні. Інструкція, як її чіпляти. Ну, цвяшки звичайні, такі з шляпками. Такі так кнопки. Сітка гарної якості, моцна, міцна. У мене котики люблять чіплятися і кататися, і пазурями розривають ті дешеві сітки. Ну, коротше, переходіть, дивіться. Дякую, Ярослав, дякую всім, хто дивився, дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити пальчик догори, прокоментувати. Залишайтеся завжди людьми в будь-якій ситуації. Ну і бажаю вам того всього, чого ви бажаєте мені. До нової зустрічі! Скоро буде!